Доброго дня. Ми знаходимося на Київській області, Білоцерківський район, село Піщана. Наше маленьке підприємство, селянсько-фермерське господарство «ЛАД», засноване в 2001 році. Землі невелика кількість у нас в обробітку, десь займає до 750-800 гектарів ми в обробітку. Культури традиційні вирощуємо: озима пшениця, горох, озимий ріпак, кукуруза, соя. Соняшника в сівозміні практично у нас немає. Овочів 18 гектарів, різні культури овочеві, плюс овочі закритого ґрунту. Традиційно, з Corteva працюємо великий період часу. В цьому році працювали, використовували такі препарати, як квелекс, паллас екстра, аканто плюс, фунгіцидний обробіток робили. Ну, в принципі, препаратами ми дуже задоволені. Гербіцидна група дуже себе хорошо зарекомендувала вже на протязі там 3-5 років останніх, от коли появився квелекс, ми його використовуємо в основному. Там, де в нас трошки проскакують ячмені, ми використовуємо паллас екстра. Там, де ми використовували паллас екстра, там у нас мали проблему з озимими ячменями. В цьому році ячмені колос не утворили, пшениця стоїть, насінники, хороші, чисті. Дуже хороший, ефективний препарат. Компанія Corteva на наших полях вже років 2-3 проводить свої досліди. Нам показав препарат останнім часом блу n. Ми його використали на пшениці, отримали результат, що десь на... Ну, ми явно бачимо, що на неділю, а може більше, вегетація пшениці там, де був використаний блу n, вона буде довшою. Ну, по врожаю подивимося. Ну, а також використали ми частково блу n на овочевих культурах, таких як кабачок на 3 гектарах і капуста, морква і цибуля. Теж дивимося, але через 3 дні після використання на кабачку кабачок дійсно змінив колір і став такий, аж темний колір набрав листова поверхня. От дійсно зараз іде збирання кабачка, який оброблений 2 дні, 3 дні назад блуеном. І реально ми бачимо результат. Також препарати компанії Corteva ми використовуємо на зимовому ріпаку, такі як Белкар, який робимо захист хімічний, досить хорошо себе показав, бо ми його побачили на дослідах, як хлопці проводили досліди. А крім того, ще вносили по вегетації фунгіцид аканто плюс, теж досить хорошо себе зарекомендував. І Крім того, що ми використовуємо препарати Corteva, насіння, ріпак, який ми обробляли, також гібриди компанії Corteva. Досить років 3-5 останніх ми вирощуємо напівкарлики кортевовські, вони нам дуже сподобались як гібриди. І вони дають хороші результати. Також ми дійсно тісно співпрацюємо з представниками компанії Corteva. Коли нам щось не зрозуміло, або є запитання по полю, або по хворобах, що ми не можемо визначитись, ми запрошуємо представників компанії Corteva і з ними вже визначаємо, чи то з хворобою, чи із площею, і що там потрібно робити, які вносити препарати. Вони дійсно нам надають хороший супровід. Тож для того, щоб отримати хороший урожай, дійсно, потрібно використовувати оригінальне нормальне насіння, оригінальні препарати. А взагалі ми дуже любимо і поважаємо компанію Corteva.